Відкрита трибуна.
Да, мене змінюється максимально, тому що взимку я люблю максимально все біленьке, щоб так як сніжиночка виглядати. І я люблю дуже сильно взимку оверсайзи, тому що це тепло, це гарно і, ну, і це, в принципі, дуже зручно. Восени я люблю більше спортивний одяг, тому що це якось більше... І кардигани також. Це в мене кардиганів, ну, штук, напевно, тридцять уже.
Частіше змінюється від настрою. Коли хочеться якогось здвигу, тоді я вибираю речі більш такі з прямим силуетом, да, більш драйвові. А коли хочеться більш спокою, ніжності, тоді хочеться такого, знаєте, як пуховички, м'якенького.
Нет, не меняется.
Ні, не змінюється у мене особливо. Завжди цілий рік той самий стиль. Ось. Я віддаю перевагу чомусь трохи casual, тому ні.
Нет.
В більшості ні. Більше в мене залежить по настрою. Не знаю, чомусь я останнім часом почала одягати спідниці, бо мені більш зручніше так стало. То коротше, то довше. Більше хочеться щось кольорове одягнути восени, чим пасмурне.
Восени я більше предпочитаю яркі одяг, літком теж яркий, а взимку більш такі темні кольори і по, як по моді дивлюся, які кольори там бордо, там коричневий. По фасонам щось хочеться літком коротке, а взимку більш тепліше, комфортніше і длінше.
Та, в принципі, не залежить. Беру те, що мені подобається. Ну, понятно, що влітку я там одягаю щось легке, в восени, взимку, весною, вже дивлячись по погоді. Взагалі мені подобаються е, якісь неформальні образи, але е, маємо, що маємо.
Відкрита трибуна.